У нього тиша і світло, там Христос і серце співає Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Я бачу небо Твоє, що світиться зірками, ой, який ти багатий, скільки світла в тебе, променями далеких світил дивиться на мене вічність, а я такий малий і нікчемний, але зі мною Господь і його любляча правиця всюди оберігає мене. Слава тобі за повсякчасне піклування про мене, слава тобі за передбачені зустрічі з людьми, слава тобі за любов рідних і за відданість друзів, слава тобі за покору тварин, що служать мені, слава тобі за світлі хвилини життя мого, слава тобі за ясну радість серця, слава тобі, Боже, навіки.
Слава тобі, Боже, навіки.
В дивній гармонії звуків чується поклик твій, ти відкриваєш нам передчуття майбутнього.